Вибухи, дрони, паніка. Росію знову накрило. Масована атака безпілотників на країну-агресора вивела з ладу інфраструктуру одразу в кількох регіонах. Гучно було в Казані, гриміло в Таганрозі, на Кубані та в окупованому Криму. Що це було? Координована атака? А може, репетиція чогось більшого? Обговоримо на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Казань, Татарстан. Після дев'ятнадцятої п'ятдесят пролунали перші вибухи. Жителі авіабудівного району почули кілька гучних ударів. У небі чорний дим. Після дев'ятої вечора вибухи ширилися іншими районами. За даними російських медіа, загалом було чути близько десяти. Сирени було чутно в центрі Казані. Мешканці міста бачили уламки дронів біля житлових будинків. Окупантам довелося закрити місцевий аеропорт. Понад три години там не випускали і не приймали рейси. Десятки рейсів затримано, щонайменше два скасовано. Зауважу, що саме в Татарстані працюють заводи зі збирання іранських безпілотників типу «Шахед». Далі по нам південь, Ростовська область. Безпілотники вдарили по заводу «Атлант Аеро» у Таганрозі. Це підприємство виготовляє літальні апарати, включно з космічними. На території спалахнула пожежа. Принаймні про це повідомляли місцеві телеграм-канали. Вибухи були й в окупованому Криму. Моніторингова група «Кримський вітер» повідомила, на мисі Чауда чули гуркіт і стрілянину. Працювала російська протиповітряна оборона, цілилася у бік моря, Краснодарський край, станиця Кущевська. Опівночі пролунав потужний вибух. В результаті зникло світло. Зазначу, що в регіоні розташовані аеродром і ремонтний бронетанковий завод. Куди саме прилетіло, не повідомляють. Сирени також лунали в Саратові та Енгельсі. Місцева влада попереджала про можливу ракетну небезпеку. Офіційна позиція Москви передбачувана. Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що упродовж ночі окупанти знищили сорок безпілотників. Окрім згаданих атак, кажуть про спроби ударів по Курській, Брянській і Білгородській областях. Втім, пожежі, уламки та затримані рейси говорять більше, ніж офіційні заяви. У Росії вже немає безпечного місця. Спершу Запоріжжя. двадцять п'яте червня. Окупований Токмак. Сили оборони Півдня зупинили ворожий потяг із першого удару. Далі прицільно добивають вагони. У складі понад сорок платформ. Цистерни, контейнери з боєкомплектом – усе у вогні. Блискуча операція. Сили оборони Півдня з ліквідації логістики кращі, пише Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Без перебільшення чемпіони, додає речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Це мінус один великий логістичний канал росіян. Тепер авіація. Українські пілоти показали роботу з бомбами «Хаммер». Ціль – жива сила, склади паливно-мастильних матеріалів і боєприпасів Російської Федерації.
Результат – серія потужних вибухів. І це ще не все. На Донеччині точкова атака по російській реактивній системі «Град». Аеророзвідка шістдесятої окремої механізованої бригади виявила установку. Координати передали батальйону «Сігнум» п'ятдесят третьої бригади. Ворожий екіпаж панікує, розбігаються як щури. Але пізно. Наш оператор спокійно наводить дрон, удар, вибух, машина у вогні. Від «Граду» нічого не залишилось. Написали в батальйоні. Паралельно операція на Херсонщині. Наші літаки знищують російський командно-спостережний пункт. Працювали разом із бійцями тридцять четвертої окремої бригади берегової охорони. Авіаудар, пряме влучання. Робота триває і в небі. Оператори дронів бригади Національної гвардії України «Хартія» перехопили небезпечний ворожий дрон «Молнія». Це безпілотник з бойовою частиною, часто з протитанковою міною. Його вперше зафіксували в роботі ще в листопаді у Харкові. Тоді постраждала сімдесятидвохрічна жінка. Відтоді ці дрони регулярно атакують місто. На землі важко. Командування оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» повідомляє про посилення боїв. Окупанти наступають на Покровському напрямку. Бої точаться поблизу Русин-Яру, Полтавки, Попового Яру, Володимирівки, Єлизаветівки. Також біля Миролюбівки, Лисівки, Сухого Яру, Вдалого та інших сіл. Росіяни намагаються витіснити українських захисників із позицій, але Збройні сили України стримують ворога. Там пекло і там стоїмо. Тим часом у небі над Чорним морем американський розвідник Flightradar зафіксував політ літака НАТО. Він злетів з аеродрому в Румунії. Розвідка в зоні двохсот-трьохсот кілометрів від Криму та новоросійської військово-морської бази. Мета місії невідома. Росія готується до тривалої війни. Окупанти дозволили служити в армії навіть тим, хто не має громадянства. Державна дума ухвалила закон, який дозволить набрати до війська ще чотири-п'ять тисяч бійців. За контракт обіцяють паспорт. Мобілізація в країні виходить на максимум. Також ворог озброюється. Воткінський завод, що виготовляє ракети «Іскандер», «Ярс», «Булава», розширився і наростив виробництво. Нові корпуси, тисячі працівників і жодних санкцій. Це завод, де виготовляють міжконтинентальні ракети з ядерними боєголовками. Проте й Україна не пасе задніх. Велика Британія профінансує ракети для України. Йдеться про триста п'ятдесят одиниць. Гроші на їх виробництво підуть із відсотків із заморожених російських активів. А Німеччина профінансує сотні українських ударних дронів Ан сто дев'яносто шість «Лютий». Вони летять на дві тисячі кілометрів і несуть бойову частину, здатні бити по глибокому тилу росіян. Україна не просто тримається, вона крок за кроком ліквідовує агресора на землі, в повітрі й у тилу.
Віцепрем'єр-міністр і міністр національної єдності Олексій Чернишов повернувся в Україну. Каже, був у важливому відрядженні. Опублікував фото з України і одразу анонсував повернення на роботу в уряді. Нарешті вдома. Непросте, але дуже важливе відрядження завершено. Будемо втілювати домовленості на практиці, написав Чернишов на своїй сторінці у Фейсбук. Але майже одразу після повернення на нього чекала інша подія. Олексій Чернишов отримав офіційну підозру від Національного антикорупційного бюро. У чому саме його звинувачують? Суть у будівельній схемі часів, коли він був міністром розвитку громад і територій. Це період з березня дві тисячі двадцятого до листопада дві тисячі двадцять другого року. Слідство стверджує, що один зі столичних забудовників незаконно отримав землю під житлову забудову. Йому допомагали посадовці міністерства, включно з тодішнім міністром Олексієм Чернишовим. Механіка схеми така. Державне підприємство отримувало ділянку, а далі укладало вигідні інвестиційні угоди з забудовником. Згідно з умовами, забудовник мав віддати державі частину майбутніх квартир, пропорційно до вартості землі, але землю і будівлі на ній оцінили у п'ять разів дешевше. Різниця між реальною та заниженою оцінкою – понад один мільярд гривень. У справі вже шестеро фігурантів. Тепер до них додався і чинний міністр. Що далі? Суд мав відбутись в середу. Але Чернишов попросив його перенести. Пояснив, середа – це день засідань уряду, і його участь там обов'язкова. Суд погодився. Нове засідання призначили на четвер, двадцять шосте червня. Саме тоді Чернишову обиратимуть запобіжний захід. Що хочуть прокурори? Вони готові обмежитися заставою у сто двадцять мільйонів гривень, без тримання під вартою. Пояснили, міністр сам повернувся в Україну, добровільно з'явився до Національного антикорупційного бюро, а ще він чинний урядовець. Чернишов підтверджує, з детективами мав конструктивний діалог. Каже, вдячний за коректне та поважне ставлення. Запевнив, що такий підхід є взаємним. Підтвердив готовність до повної співпраці. Ознайомлююся з усіма наданими документами. Його виїзд за кордон перед врученням підозри став найбільш обговорюваною темою тижня. Реагувати довелось навіть прем'єр-міністру та президенту. Обидва стверджували, Чернишов у відрядженні і обов'язково повернеться. Міністр поїхав незадовго до судів над його соратниками. Слідом за ним виїхала й частина родичів, тому журналісти стежили за кожним його кроком. Зауважу, що Олексій Чернишов – особистий друг Володимира Зеленського. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був серед небагатьох гостей на дні народження президента у квартирі біля Маріїнського парку. Тож цікавість до цієї справи неабияка. У Забайкальському краї Росії критична ситуація. На території військової частини поблизу населеного пункту Велика Тура спалахнула масштабна пожежа. Палають склади з боєприпасами.
Чутно десятки вибухів. Місцеві пабліки говорять про справжнє пекло. Пожежа вже вийшла з-під контролю. Російське міністерство надзвичайних ситуацій кинуло десятки рятувальників, техніку і авіацію. Але вогонь лише посилюється. Що сталося? Все почалося з займання сухої трави, так офіційно стверджують російські чиновники. Потім полум'я перекинулося на територію військової частини і спричинило детонацію. Нерозірвані боєприпаси лежали прямо в полі і почали вибухати. Цілком можливо, що цим снарядам більше десятка років. Адже у дві тисячі чотирнадцятому році в Великій Турі через лісову пожежу вже була велика детонація на складах з боєприпасами. Тоді загинули десять осіб. Через вибухи було пошкоджено кілька будинків і зруйновано майже нову школу. Цього разу супутники НАСА зафіксували одразу чотири осередки займання. Пожежа охопила об'єкти військової частини. Це дванадцята філія комплексної бази матеріально-технічного забезпечення. Очевидці нарахували щонайменше пів сотні вибухів. Вибухи не припиняються, детонація йде одна за одною, пишуть місцеві канали. Для гасіння залучили військові гелікоптери Мі вісім, готують пожежні літаки Іл сімдесят шість та Б двісті. Територію оточено, але все це безрезультатно. Авіація не справляється, вибухів дедалі більше, кажуть росіяни. Паралельно пожежі в інших точках, зокрема у Білогірському районі окупованого Криму. Моніторингова група «Кримський вітер» повідомила про кілька осередків займання. Чи пов'язано це з нічною атакою дронів, поки невідомо. Нагадаю, що Міноборони Росії заявило про збиття чотирьох безпілотників над Кримом, ще двох над Чорним морем. При цьому у середу в день атаки безпілотників продовжилися. Росавіація зупинила роботу аеропорту в Тамбові. Затримуються рейси на приліт і виліт. Росія не встигає реагувати на всі загрози всередині країни, натомість продовжує війну проти України. Що більше загрожує Росії – дрони з неба чи вогонь із середини? Головна подія саміту НАТО в Гаазі – особиста зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Довгоочікувані переговори тривали близько сорока хвилин. Президент України заявив, що говорили про все, що має значення. Охопили всі дійсно значимі питання. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру, повідомив Володимир Зеленський. Андрій Єрмак назвав зустріч теплою і конструктивною. За його словами, йшлося про безпеку у світі, оборону України та економічну співпрацю. А от Трамп здивував коментарем. Він каже, про припинення вогню не йшлося. Але додає, зустріч була хорошою. Зеленський був милим, як ніколи. Це була чудова зустріч. Трамп згадав і Путіна, і заявив, що тепер поговорить із ним про завершення війни в Україні, і наголосив, що вже відмовився від пропозиції диктатора стати посередником на Близькому Сході.
Я думаю, що він заплутався. Я вже чотири конфлікти врегулював, але він дуже тісний з Іраном. Я йому сказав: краще допоможи вирішити справи з Росією. Глава Білого дому також прокоментував потребу України в зброї для власного захисту. Чи отримаємо ракети до комплексів «Патріот»? Трамп пообіцяв розглянути це питання. Ми подивимося, «Патріот» нам теж потрібні, ми постачаємо їх Ізраїлю. Але я хочу, щоб ми змогли надати їх Україні. Водночас жодних нових санкцій проти Росії Штати вводити не будуть. Причина – дипломатія. Ось, як це пояснив державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Якщо ми введемо нові санкції, то втратимо можливість вести переговори. Хто тоді буде говорити з Росією? З В кулуарах Трамп говорить ще жорсткіше. За інформацією Bloomberg, він заявив, що ситуація в Україні вийшла з-під контролю і що з Україною потрібно щось робити. Однак видання стверджує, що ці слова усі сприйняли як позитивний сигнал підтримки України. А що відбувалося на самому саміті НАТО? Генеральний секретар Альянсу Марк Рютте чітко назвав Росію агресором і заявив: «Ми закликаємо Росію припинити агресію проти України. Ми всі хочемо, щоб кровопролиття припинилося». Далі стало ще важливіше. Рютте пообіцяв не лише продовжити підтримку України, а й наростити її. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну, включно з тридцятьма п'ятьма мільярдами євро вже цього року. І допоможемо забезпечити сталий мир. Я маю оптимістичні сподівання. Військова допомога Україні цього року може перевищити п'ятдесят мільярдів доларів. Не менш важлива й інша заява генсека. Рютте чітко наголосив, що шлях України до членства в НАТО є незворотним. Тож офіційно ніхто не закриває двері до Альянсу. Щодо самого саміту, Блумберг пише: все пройшло добре. Лідери виглядали задоволеними. Трамп назвав його великим успіхом. І публічно пообіцяв, Сполучені Штати залишаються союзником НАТО до кінця. А все тому, що країни-члени погодилися збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків. У відповідь Трамп пообіцяв дотримуватися п'ятої статті про колективну оборону. Однак саміт НАТО не дав відповіді на головне питання – коли завершиться війна Росії проти України. Друзі, пишіть свої прогнози в коментарях і підписуйтеся на канал.